Запобіжний захід Олександру Чумаку обирали в Ленінському районному суді Кропивницького. Захищають його два адвокати. Олександр Чумак свою провину заперечує.
Я повністю не погоджуюся, оскільки е, всі обвинувачення є надуманими. Ні в якому разі від слідства я не ухилявся, ніякі неправомірну вигоду, ніякі кошти я не отримував і в будь-якому випадку не надавав доручень своїм підлеглим на отримання цих коштів. Я сам поставив питання перед лікарями з приводу того, щоб мене дотерміново виписали з стаціонару.
Прокурор просив обрати запобіжний – тримання під вартою. Аргументував, що підозрюваний може впливати на слідство і на працівників льотної академії, де той працює.
Прошу суд застосувати.
Прошу застосувати до підозрюваного Чумака Олександра Олексійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, а також прошу визначити заставу у розмірі чотирьох тисяч двохсот чотирьох мінімумів для працездатних осіб.
Адвокати просили обрати запобіжний у вигляді застави без тримання під вартою.
Ми просимо відмовити прокурору в застосуванні, в задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Засідання тривало три години. Суддя ухвалила таке рішення.
Клопотання керівника Кіровоградської обласної прокуратури про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою до підозрюваного задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Чумака Олександра Олексійовича запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят днів, однак в межах строку досудового розслідування, тобто з сімнадцятої години тридцяти п'яти хвилин дев'ятого дев'ятого двадцять першого до сімнадцятої години тридцяти п'яти хвилин третього одинадцятого двадцять першого. Визначити розмір застави в розмірі двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів, що становить п'ятсот шістдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
Заставу у півмільйона гривень внесуть, сказав адвокат Віталій Наум. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.